Три місяці без ліфта. Ще з початку червня на вулиці Широкій, шістдесят шість вандали спалили ліфт. Мешканці одразу ж звернулися у Л К П «Левандівка» та міську раду, однак досі ходять пішки.
А то вже пару місяців. Вилазимо єлі по черепаші до гори. Сьомий поверх дуже важко.
Зверталися і п'ятнадцять вісімдесят дзвонили, і до, до депутата, і в ЖЕК ходили, кругом ходили.
Комунальники ж виправдовуються, Л К П не має коштів ані на ремонт, ані тим паче на заміну ліфта. Кошти на це мають дати міськрадівці.
Л К П не може, воно є балансоутримувачем будинку, коштів на ремонт ліфта в Л К П просто не вистачить. Л К П «Левандівка» скерувала листи в районну адміністрацію.
У міській раді виділили кошти тільки на ремонт ліфта. Втім, фахівці кажуть, ремонтувати спалений підіймач не варто. Він вже непридатний до експлуатації, потрібен новий ліфт.
Закупити, поставити, демонтувати старий, новий поставити і наладку зробити, двісті тисяч буде коштувати. Ну і протягом місяця часу ми його зробимо.
Після втручання журналістів «Народного контролю ZIK» міськрадівці пообіцяли виділити кошти на новий ліфт.
Коли буде погоджено житло, постійної комісії житлової політики переформатування титульного списку, тобто виділення коштів на заміну повністю ліфта, тому я так маю надію, що до першого жовтня ліфт буде відновлено.
Завдяки журналістам «Народного контролю» мешканцям будинку номер шістдесят шість, що на вулиці Широкій, вже до першого жовтня поставлять новий ліфт. Леся Подинська, «Народний контроль», телеканал ZIK.
Обережно брилепад. Велетенська частина дорожньої опори впала просто на гаражний кооператив. Люди стурбовані, адже за кілька метрів від цього місця паркують свої автомобілі. Львів'яни бояться, що після наступного дощу на гаражі завалиться взагалі уся дорога. Начальник кооперативу каже, що підпора руйнується уже рік. Однак на всі прохання відремонтувати дорогу влада лише розводить руками. На це у бюджеті Сихова не вистачає коштів.
Ця підпора трималася за рахунок нашої сітки. Значить, та сітка, бачите, як стовпи погнулися. Значить, вона так стояла надовго, вона вже стояла десь рік, так нахилена. Ну, але ніхто уваги то не звертав.
Окрім того, дорога з аварійним підґрунтям – єдиний шлях заїзду до сусіднього будинку.
Якщо фундамент рушиться, значить ця вся дорога піде на нашу територію, іначе не буде доїзду до цього будинку. Там ніхто не заїде, тому що дорога тут вузька, ну та за скільки має десь чотири чи п'ять метрів. От, а якщо вона піде, бо там вже є яма, там, де впали ті стовпи, та підпора, значить там вже яма зробилася, що вода вже туди має джерело.
За роз'ясненнями журналісти звернулися у Сихівську районну адміністрацію, однак і там не отримали належної відповіді.
На, на даний час ми кошти вже практично, ну, не, немає у нас коштів, щоб зараз провести кошти за кошти районної адміністрації ремонт цієї підпірної стінки. Ну, ми так Думаємо, що будемо пробувати вирішити це питання з залученням того ж самого і гаражного кооперативу, і, можливо, там інших, інших джерел, щоб це питання все-таки постаратися цього року вирішити.
Щоб вирішити проблему з підпірною стіною, чиновники порадили людям розраховувати виключно на власні сили та кошти. Тому Народний контроль ZIK вважає, якщо чиновники не справляються зі своїми обов'язками, не вміють працювати якісно та чесно, то їм не місце на своїх посадах. Оксана Щобак, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».